Ми, на жаль, живемо в таких історичних подіях, на які ми впливати не можемо. Але навіть пори року показують нам про те, що життя продовжується. Хочемо ми цього, не хочемо, живемо на паузі ми. Все одно життя йде. Але не кожен може адаптуватись під ці умови. Як правило, тривожні думки – це про майбутнє. Як воно буде, прилетить, не прилетить, вб'ють, не вб'ють, повернуть з полону, не повернуть. Дуже багато переживань, на яких людина впливати не може. Але що людина може? Вона може з майбутнього повернутися в теперішнє. Зараз є повітряна тривога, якщо її нема, да? Вже цей градус понижується. Якщо тривога є, має бути план безпеки. Що я можу зараз зробити, якщо мені страшно? Я знаю, де укриття, я можу пройти в укриття, я можу комусь зателефонувати, я можу пригадати, яке в мене є хобі. Кожна людина має досліджувати ці думки і повертати себе в тут і тепер.